Друзі, вітаю! чотирнадцяте вересня. Сьогодні з вами Валерій Клочок про найголовніші події сьогоднішнього дня. Їх небагато, але вони, як завжди, цікаві. Ну, принаймні, я намагаюсь такими робити їх для вас. Тому прошу, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Прохання, розміщуйте посилання на відео, які вам сподобалися з нашого YouTube каналу у себе в соціальних мережах. В такий спосіб ми збільшуємо охват аудиторії і доносимо більшій кількості ваших знайомих, друзів і загалом українцям, і не лише правдивої інформації. Я вам за це, як завжди, заздалегідь дякую. Отже, про найголовніші події сьогоднішнього дня. До Верховної Ради внесли проект державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я вже писав про це у себе в телеграм-канал, можливо, ви читали в інших соціальних мережах. Загалом доходи бюджету очікуються на рівні двох трильйонів гривень, а видатки на рівні трьох цілих шести десятих трильйона. Тобто нам треба десь буде взяти одну цілу шість десятих трильйона гривень. Це багато, дуже багато. Зараз ведеться активна робота щодо запозичень на зовнішньому ринку. У нас працює Міжнародний валютний фонд. В принципі, він працює непогано, але, на жаль, він працює в тому числі на Росії. Там є гучний скандал з цього приводу. Поки що деталей не так багато, тому я не сильно акцентую вашу увагу на цьому. Також нам обіцяють виділити великий кредит в Європейському Союзі. Ну, принаймні, я думаю, що ми впораємося з цими проблемами. Але є один нюанс. З понеділка Верховна Рада буде ухвалювати не лише проєкт бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік у першому читанні, а й в тому числі зміни до податкового законодавства, які передбачають збільшення податків. Про це також детально вас буду інформувати разом зі своїми колегами, фахівцями у фінансовій та економічній сфері. Обов'язково буду обговорювати, тому слідкуйте за новими відео, які виходять на цьому каналі. З того, що неприємно в цьому бюджеті вже закладено, але це поки що перше читання, тому не варто там панікувати. Не буде підвищення мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму. Від цих показників залежать розміри соцвиплат, тобто соцвиплати заморозять, але просто їх не будуть збільшувати, щоб ви тут не плутали. Їх будуть виплачувати в тому обсязі, в якому виплачують нині. Звісно, це неприємно, але враховуючи те, що ріст В В П на дві тисячі двадцять п'ятий рік уповільниться, тобто ну, з економікою вкрай не все добре в умовах війни, звісно, хочеться більш ефективних рішень від влади, тому таке поки що рішення, пропозиція, так буде правильніше, ухвалено. Ну а далі все буде залежати від депутатів Верховній Раді. Я більш ніж переконаний, що вони внесуть правок про збільшення видаткової частини як мінімум удвічі. Тобто, якщо зараз видатків на три цілих шість десятих трильйона, то буде трильйонів сім як мінімум. І я не жартую, от побачите і попомните мої слова.
До інших хороших новин, ще сто три воїни вдалося повернути в Україну з російського полону. Обмін відбувся за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів. Останнім часом вони активно нам в цьому допомагають. Обмін також відбувся і завдячуючи тому, що у нас серйозно поповнився обмінний фонд з полонених, які потрапляють у полон російських у Курській області. І серед звільнених є двадцять три бійці Азову. Це дуже хороша тенденція. Попередній обмін буквально позавчора також засвідчив, що азовці є, процес триває. І в Курській області, за даними аналітичного проєкту Deep State, сили оборони зайняли три населені пункти – Вітряну, Дуровку та частину Журавлів, а росіяни Снагость із навколишніми селами просунулися в бік Любимівки. Одні території ми зараз, ну, фактично не те, що здаємо, а віддаємо, а інші беремо під контроль. Тому ситуація на Курщині доволі динамічна. Так як я говорив і в попередньому відео своєму і робив детальний аналіз того, що відбувається в Курській області разом з Олександром Мусієнком у себе на каналі, ситуація дійсно там буде динамічна, і головне наше завдання зараз утримати Курську область під контролем до початку переговорів з росіянами, які будуть, як уже анонсував Зеленський, у листопаді місяці, і до них активно, друзі, готуються не лише в Україні, а й в усіх без винятку країнах світу, без винятку, навіть у тому самому Китаї. Але зараз поки що про заяви із Європи. Сьогодні у Німеччині лідер парламентської фракції Соціал-демократична партія Німеччини, це партія чинного канцлера Німеччини Олафа Шольца, Рольф Мютценіх запропонував створити міжнародну контактну групу для врегулювання війни в Україні. Ця історія, точніше новина, так буде правильніше, пов'язана з історією, яка виникла після публікації загадкової два дні тому в італійському виданні «Ля Републіка». І багато моїх колег і журналістів розповідали про те, що ж Олаф Шольц розробив план, який передбачає здачу території України Росії в обмін на припинення війни, замороження. Такого плану, друзі, немає. Але дійсно Олаф Шольц мав розмову із президентом України Володимиром Зеленським, і німецький політик Рольф Мютценіх, якого я що згадував, сказав наступне. Канцлер і президент України Володимир Зеленський погоджуються, що зараз гарний час для активізації зусиль щодо мирних переговорів і що Росія також має бути присутня на наступному мирному саміті. До цієї контактної групи німецький політик пропонує включити Китай, так само той Китай, який я ще не згадував, Індію, Туреччину та Бразилію. Це ті країни, які сьогодні, на думку німецьких політиків, мають відіграти роль посередників, тому що у них дуже великий інтерес у Росії. Ну так, дійсно, Індія підписує нові контракти на постачання нафти, Китай розширює свою співпрацю, Туреччина вже давно співпрацює із Росією, хоча Ердоган говорить, що Крим потрібно повернути Україні. Ну і Бразилія, яка підготувала спільний китайсько-бразильський мирний план.
Тому вони, безумовно, я тут переконаний, мають серйозний вплив сьогодні на Росію. Хоча Росія цьому впливу не дуже зовсім піддається. Зверніть увагу, що все-таки путінський режим намагається нарощувати озброєння. Ви добре знаєте ситуацію на фронті з розмовами зі своїми знайомими або родичами, які там безпосередньо перебувають, і знаєте, що ситуація вкрай складна. Дійсно так і є. Нещодавно відбувся візит Шойгу до Північної Кореї, де йшли домовленості про виконання попередньо досягнутих домовленостей між Кім Чен Іном та Путіним у військовій сфері, і також відомо про постачання вже іранських балістичних ракет до Росії. Хоча Іран це заперечує, навіть викликав представників дипломатичних місій у себе в країні, країн Європи, для того, щоб вручити їм ноту протесту за те, що вони стверджують, що Іран постачає до Росії свої балістичні ракети. Ну, така дипломатична війна триває. І інших багато факторів сьогодні, в тому числі і перемовини Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великобританії, з Джозефом Байденом у Сполучених Штатах Америки щодо використання високоточних ракет для ударів по Росії. І інша купа заяв, як на мене, зараз засвідчує те, що градус в міжнародній дипломатичній сфері настільки високий, що засвідчує дійсно про підготовку до переговорного процесу, який, ще раз наголошу, анонсував Володимир Зеленський буквально вчора. І якраз Німеччина хоче відіграти одну із ролей, поки що вони на роль посередника не претендують. І я вважаю, що саме з тим, що йде підготовка до переговорного процесу, і затримується і фінансування Збройним силам України зі Сполучених Штатів Америки, і окрема зброя доїжджає до нас довше. Так, це, друзі, ті фактори, які впливатимуть дійсно на формування переговірних позицій і інколи не в найкращому руслі для нас. Тому що було б у нас більше зброї, то переговірна позиція була б набагато кращою. Олаф Шольц сьогодні вкотре зробив заяву про те, що ракети «Taurus» дальнього радіусу дії в Україну постачатися не будуть, і це його остаточне рішення. Як пише The Guardian, про це він заявив під час прес-конференції буквально вчора. І я не маю сумніву, що така його заява, вона має якраз намір переконувати Україну в тому, що дійсно з Росією треба домовлятися. Так, такий певний тиск я відзначаю з боку наших західних партнерів, який фактично зв'язує нам руки. На жаль. Звісно, що ми можемо по-іншому формувати думку на Заході, якщо матимемо більше зброї, тому нам потрібно виробляти власне більше і наносити удари безпілотними літальними апаратами ледь не щоночі. Бо росіянам вдається запускати кілька десятків шахедів щоночі по Україні. Треба, щоб у нас такі були можливості. Ну, до прикладу, минулої ночі прилетіло понад сімдесят безпілотників по Україні, один з них знову заблукав у Білорусі. Звісно, більшість безпілотників була знищена в повітряному просторі України, але якщо ми будемо діяти дзеркальним способом, то, звісно, наші позиції будуть кращими. І ще раз наголошу, що Курщина в цій всій історії майбутніх переговорів із Росією має дуже велике значення.
Поряд із тим, на Заході також визнають, що свого часу не вжили достатніх кроків для того, щоб стримати російський наступ ще до початку широкомасштабного вторгнення. Генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг на завершення своєї каденції дав велике інтерв'ю західній пресі і визнав, що альянс зробив недостатньо для запобігання повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Він говорить, якби ми передали більше зброї до початку цього вторгнення в Україну, то поріг вторгнення був би набагато вищим. І Росії б довелося б ну, подумати, перш ніж розпочинати таку широкомасштабну війну проти України, хоча він не стверджує однозначно, що цього б не сталося в принципі. Тобто стримуючий фактор так є, але наміри Путіна ніяким чином не могли бути визначеними кількістю зброї, яку передали б нам а, західні партнери. Хоча я тут не погоджуюся, якби ми мали дуже сильну армію, кількість озброєння, яку мали на початок, наприклад, дев'яностих років після розпаду Радянського Союзу, то про вторгнення Росії в Україну мова б не йшла загалом. Але Столтенберг додав, що зараз припинити війну в Україні можна лише шляхом переговорів, тобто одноголосність щодо початку переговорного процесу на Заході є. Так само вона є і серед країн-прихильників тих, які підтримують Росію, тому що багато країн, як то Китай, Індія, Іран, в тому числі своєю заявою, вони говорять про те, що потрібно сідати за стіл переговорів і тиск на Росію є, але єдине, що треба сформувати прийнятні для України переговірні позиції. Також Столтенберг розповів у своєму інтерв'ю ще одну цікаву історію, яка стосується позиції сорок п'ятого президента Дональда Трампа під час одного із самітів Північно-Атлантичного альянсу у липні дві тисячі вісімнадцятого року. Вже тоді Дональд Трамп погрожував, що може вийти із військово-політичного блоку через те, що Європа мало фінансує власну безпеку. Тут я Трампа підтримую абсолютно, друзі, скажу, єдине, що не хотілося, щоб США дійсно виходили з цього військового блоку, тому що Європі все ж таки варто вже усвідомити ризики, які перед нею є. На сьогоднішній день, як каже Єнс Столтенберг, двадцять три країни НАТО досягли порогу в два відсотки витрат В В П на власну безпеку, але цього, як на мене, замало, потрібно витрачати більше. Тому, якщо ви не думаєте за власну безпеку, хто ж про неї за вас подумає? Це саме стосується і України, коли я говорю, якби ми мали велику і потужну армію і мали достатній кількості озброєння, як то було на початок незалежності, то навряд чи б Росія наважилася б на таку широкомасштабну військову операцію і широкомасштабне вторгнення проти України.
Ця деталь, звісно, дуже важлива щодо Трампа, тому що Трамп продовжує цю риторику, і якщо він стане президентом знову, то, зрозуміло, він буде вимагати від Європи більших витрат. Враховуючи, що Європейський Союз і країни Європи після Другої світової війни є соціально орієнтованими у своїй політиці, тобто для них головне те, що ж подумають виборці, яка ціна палива, енергоносіїв і скільки допомоги соціальної отримують вони, то, звісно, це якраз підштовхуватиме Європу змінювати свою політику. Чи вдасться це зробити дуже швидко? Я не думаю, що тиск Трампа буде достатнім. Швидше фактор російський зіграє із ними і вже зіграв злий жарт, і вже, як бачимо, поляки виділяють понад чотири відсотки на озброєння, це саме роблять за ними інші країни. Тому дискусія в цьому плані триває, і те, що Єнс Столтенберг зараз нагадує, що було шість років тому, це, як на мене, дуже і дуже правильно. До сказаного вище про переговорний процес відповідні заяви лунають із Росії, які засвідчують також, що ставки піднімаються настільки високо, що завтра або буде щось катастрофічне, або все ж таки Росія всядеться за стіл переговорів. Уже впродовж кількох днів ми чуємо риторику ядерну знову від Росії, і на Заході нібито її чують, і було повідомлення, як я вам розповідав у ранішньому відео і у вчорашньому вечірньому від Білого дому, що, мовляв, вони чують ядерні погрози Путіна і враховують їх, і передача далекобійного озброєння для України, точніше дозволу використовувати його по території Росії, це фактор, який може спричинити або якусь ядерну атаку Росії на території країн НАТО, або ж фактично втягування країн НАТО у війну. Байден це заперечив і заперечують інші політики, але ж таки дослухаються. Тут цього факту е, заперечити складно. Але справа в тому, що дуже цікавою сьогодні була заява колишнього радника президента Сполучених Штатів Америки, згаданого мною, е, Дональда Трампа, Джона Болтона. Відверто скажу, Джон Болтон, він взагалі вибивається з канви трампівської політики, і мені дивно, що він свого часу був радником, можливо, сорок п'ятий президент Трамп буде суттєво відрізнятися від сорок сьомого, якщо він стане ним знову. І, ймовірно за все, це так, бо Болтон уже говорив, що він вдруге не хотів би бути радником Трампа. Трамп змінює свою зовнішню політику. Так от, Джон Болтон наголошує на тому, що Джо Байден повівся на блеф Путіна. Тобто погрози Путіна застосувати ядерну зброю або розпочати війну проти однієї з країн НАТО не є нічим іншим, як просто маніпуляцією. А насправді у Росії не вистачає спроможностей навіть для проведення успішної військової операції на території Курської області. Я, чесно кажучи, з Болтоном не погоджуся категорично, тому що росіяни дуже швидко навчаються, вони а, змінюють е, свою тактику, вони нарощують виробництво з е, урахуванням ситуації, яка складається на фронті. Так, в переважній більшості це м'ясні штурми, але Ми добре знаємо, що кількість снарядів, які прилітають на голови нашим хлопцям, та навіть і на голови цивільним в Україні, вона дуже велика і більша, ніж та кількість, яку ми можемо використовувати їм у відповідь. Тому Болтону варто було б трішки звернутися до реалій і тоді робити такі прогнози. Втім, звісно, блеф Путіна присутній, я тут нічого не можу сказати. І він часто справляє враження на європейських політиків і в Європі, і також на політиків у Сполучених Штатах Америки, і вони відповідним чином реагують не так, як би нам того хотілося. Тобто стримують свої дії, аби надавати більше допомоги Україні. І також щодо можливого ядерного удару Росії по одній із країн НАТО сьогодні зробив заяву і керівник Центру протидії дезінформації при Радбезі України Андрій Коваленко. Він говорить, що Путін не зможе застосувати ядерну зброю, бо проти цього Китай та Індія. Погоджуюсь частково лише з цим, тому що Путін не завжди діє на вимогу Індії, чи на вимогу Китаю, чи тепер на вимогу Бразилії. Путін демонструє свою самостійність. Ще раз наголошу, такою демонстрацією є продовження ним широкомасштабного вторгнення в Україну, це раз. Друге, налагодження військової співпраці з Північною Кореєю, що не дуже вітається Пекіном. Я вже також акцентував вашу увагу на цьому. Тому я б дуже обережно відносився б саме до того, що говорить Путін. Маю на увазі, ставити під сумнів можна використання ним ядерної зброї, але й виключати ні. Тим паче Симонян не випадково говорила, що ядерна бомба може, наприклад, розірватися десь над тайгою, в глибокому Сибіру або ще десь. Так, це не створить якоїсь загрози для самих росіян, можливо, але буде серйозним сигналом для західних партнерів наших України, партнерів маю на увазі. Тим паче сьогодні в виданні Reuters з'явилось повідомлення, що Росія може провести перше з дев'яностого року випробування ядерної бомби, як у відповідь на рішення Заходу дозволити Україні використовувати високоточні ракети по території Росії. Поки що, друзі, всі новини на цю хвилину. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, хто цього не зробив раніше, я маю на увазі підписка. Поширюйте відео друзям. Ще раз всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!